Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Що відбудеться з хвилини на хвилину в вашому житті? Сигніфікація. Вибираємо інтуїтивну цифру варіанту і дивимося. Так, перший варіант – ваша сигніфікація. Нове починання вам як подарунок, але ви боїтеся знаходитись в страхах по відношенню до нового починання. Було бажання, і вищі сили надали вам можливість рухатися далі. Але чому страх? Ситуація і обставини складаються так, що на даний момент вам потрібно рухатися далі. В реалізацію. Ви зважуєте все за і проти, щоб саме знайти ту золоту серединку або загалом, чи цей новий шлях, нове починання буде саме тим позитивним результатом, на який ви розраховуєте, чи ні? Чому і страх? Зважуєте, щоб зробити вірний вибір. Що відбудеться в вашому житті з хвилини на хвилину? Ну, вам потрібно пропрацювати, вам говорять і тут про те, що вам страхи потрібно пропрацювати. Активно діяти і рухатися далі, щоб наповнюватись, да, йти в трансформацію. Якщо ви щось не бачите, якщо ви не знаєте, якщо є страхи, але вам потрібно рухатися, пропрацьовуйте, трансформуйте саме те, в чому ви знаходитеся. Балансувати, так, ви можете балансувати і повільно реалізовувати, але до певного моменту, тому що, щоб здобути результат, вам потрібно дуже швидко діяти. Ідіть нове, активно дійте і пропрацьовуйте саме негатив, негативний емоційний стан, розбите серце і страхи, які ви маєте на даний момент. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Що відбудеться в вашому житті з хвилини на хвилину? Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація.
В вашому оточенні або загалом ви в стосунках з людиною, яка деградує. І ви це розумієте, але і дані партнерські стосунки вас не задовольняють. Або ви повинні звернути саме увагу на того партнера, з яким ви плануєте партнерські стосунки, взаємодіяти з ним. Ця людина не дасть вам можливості реалізувати дані партнерські стосунки, досягнути саме того позитивного результату, на який ви розраховуєте. Так, вам потрібно зцілювати, тобто переглянути своє бачення і збалансовано, рівновага, емоційний баланс, проаналізувати ще раз ситуацію, тому що ви можете накоїти бід саме власне для себе, продовживши стосунки з даною людиною. Що відбудеться в вашому житті з хвилини на хвилину? Вищий суд, відродження. Ви зрозумієте, що саме наповнює вас і чого ви бажаєте досягнути. Але по справедливості зруйнувати саме стосунки і переглянути дану ситуацію. Ви бажаєте щастя, але ви бажаєте зробити вірний вибір серцем, щоб ці стосунки наповнювали, щоб дали вам той позитивний результат, щоб ви могли радіти. Хоча я вам скажу, що дана людина дуже гарно грає власну роль, не показує, хто він є насправді. Тому що ви задоволені взаємодією і спілкуванням з даним чоловіком. Це кармічний партнер, тому, будь ласка, якщо надалі, ну от ми говоримо, що кармічні партнери, але щоб зрозуміло було, чому кармічний, а саме тому, що ви навчилися розбиратися в людях. Якщо ви далі, не переглянувши дані стосунки і не зробивши висновки, підете в дані партнерські стосунки і будете взаємодіяти вже ближче й тісніше, будуючи стосунки взаємовідносини, ви зрозумієте, чому саме він прийшов вас навчити. А він вам доведе, що потрібно було все ж таки надати час, щоб зробити висновки повільно, спілкуючись з даною людиною, тому що насправді дана людина є не той, за кого себе видає. Ви не отримаєте того щастя і задоволення, навіть якщо на В первинному періоді ви маєте задоволення і щасливі від спілкування з даною людиною, то чим довше ви будете спілкуватись, тим зрозумієте, чому саме вас вищі сили застерігають від стосунків з даною людиною. Але краще б, щоб ви все ж таки скористалися шансом і не накоїли тих помилок, а зрозуміло, щоб отримали результат в власному житті. Дякую, магії Таро Української. До зустрічі!